Я запрошую до слова, до виступу подружжя Оконченків. Пані Ольга, кандидат архітектури, доцент кафедри дизайну і основ архітектури Національного університету «Львівська політехніка», і Ігор Оконченко, старший викладач кафедри дизайну і технологій Київського національного університету культури і мистецтв, місто Київ. Люди, які, значить, з самого початку живуть з Жовквою, проєктують в Жовкві, займаються Жовквою, люблять Жовкву, надіюсь.
Тема доповіді «Еволюція та локалізація жовківських укріплень». Я є доповідач Ольга Оконченко і мій чоловік Ігор Оконченко. Ми займаємося вже дослідженням укріплення, напевно, чверть століття, так, двадцять п'ять років. І Жовква – це був один з перших об'єктів, і це той об'єкт, який нас завжди цікавить. Наприклад, на цій ілюстрації ви можете побачити це вигляд Жовкви з заходу, зроблений ще мною під час виконання дипломної роботи у дві тисячі першому році під керівництвом Миколи Валентиновича Бевза. Ігор Оконченко працював тут в Державному науковому заповіднику, історико-архітектурному заповіднику, керівником відділу паспортизації певний час і теж дуже добре знає Жовкву. Отже, про Жовкву. Місто Жовква вважається одним з небагатьох міст на території країни, яке було закладене за принципами ренесансної урбаністики. Про це розширено, вже дуже багато написано статей Миколи Валентиновичем Бевзом. От, і це вже ця, ну, якби, це положення, воно не викликає ніяких заперечень. Місто Жовква було закладене в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році, згідно офіційної версії, і е, тоді ж було закладено і оборонні укріплення, і е, взагалі оборонні укріплення в цей період і до вісімнадцятого століття були невід'ємною частиною існування більшості європейських міст. І вони не просто були якимось контуром оборонним, а вони були, вони виконували роль е, своєрідної містобудівної матриці. Тобто створення укріплень, е, по-перше, відбувалося не одночасово, воно постійно змінювалося впродовж функціонування, а по-друге, воно, укріплення це є і не тільки оборонні споруди, це і брами, наприклад, і це завжди дуже міцний зв'язок з планувальною структурою. Отже, при фаховому прочитанні укріплення можуть дати відповідь на ряд важливих питань містобудівної історії і підходів розуміння культурної спадщини.
На жаль, до нашого часу дійшло дуже мало джерел, які розкривають історію перших етапів розвитку міста. Тому існує, ну, якби, кілька варіантів, так, версій гіпотетичної реконструкції укріплень. І зараз я буду говорити більше не про те, що відомо, бо ви можете це почути тут і на екскурсіях, і прочитати, а про ті певні якісь проблеми, які ще досі є невирішені, чи які, можливо, вирішені, але ще недостатньо є оприлюднені. Ренесансна урбаністична теорія розвинулася в Італії в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, а вже в шістнадцятому-сімнадцятому столітті ідеальні моделі міст налічували праці, насичували праці вже численних теоретиків різних європейських країн. Ідеальне місто в розумінні італійських теоретиків – це ідея всестороннього досконалого урбаністичного організму, в якому просторові форми відповідали політичному, суспільному, економічному, культурному змісту і сприяли б максимально близькому ідеалу епохи в організації життя мешканців. Автори тракта- трактатів зазначали, що схеми в трактатах є лише спрощеною ілюстрацією, а в рекомендаціях наголошували на зв'язку міста з територією і планування згідно з програмою і функціональними потребами. Саме тому ми не знаходимо таких ідеальних реалізацій, які ми бачимо в схемах в реальних містах. І реальні міста, які виконані згідно ідеальних схем, зазвичай мають ряд відхилень, і ці відхилення пов'язані і знову ж з тими чинниками, які я тільки що зачитала. Так, а що стосується укріплень, то укріплення завжди були дуже сильно пов'язані з топографією місцевості, з умовами місцевості, окрім інших факторів, і, звичайно, що оці ідеальні такі геометричні схеми, якби вони були реалізовані просто в натурі, то вони б не були такими дійовими, як потрібно. Тут ви бачите схеми П'єтро Катанео. П'єтро Катанео – один з перших ренесансних теоретиків, хто серед схеми міст пропонує варіанти поєднання цитаделі і міста. Хоча форма розташування замку і міста в спільному укладі існувала раніше. Микола Бевз вважає, що саме Павло Щасливий, архітектор італійського походження, розпланував місто і замок, використавши для цього одну з схем ідеального міста, яка була опублікована у книзі П'єтро Катанео в тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році.
Проте бастіонні укріплення на схему Катанео не пояснюють місця башт, бастей чи мурів, які ми бачимо в периметрі Жовкви. І це такий важливий момент, який потрібно продумувати і враховувати, чому саме жовківські укріплення все-таки мають ці, ці типи, так, застосовані, якщо в цей період уже теоретики так досить активно пропонували бастіонні укріплення, і в тих теоретичних працях ми теж ці бастіонні укріплення бачимо. Отже, ну, ще стосовно Жовкви, так, навіть в такому супутниковому знімку ми бачимо цю цілісність, хоча укріплення втрачені, ми периметр, цілісний периметр відчитуємо, тому що укріплення, незважаючи на те, що вони в значній мірі втрачені, вони вплинули на розвиток планувальної структури, і ця планувальна структура, вона є дуже добре досліджена завдяки картам вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, і вона підтверджує так ці впливи теоретичної думки містобудівної, містобудівної європейської, підтверджує цінність міста і ця велика кількість збережених пам'яток. Але укріплення, особливо в натурі, дуже слабо відчитуються, вони такими фрагментами відчитуються. І оця цілісність для нас теж важлива і важлива для збереження культурної спадщини. І тому архітектори, тому історики так намагаються все-таки включати в свої дослідження цей комплексний підхід. Це реконструкція трошки в видозміненому вигляді, яка була опублікована в дві тисячі шістнадцятому році, яка базується на багатьох дослідниках, дослідженнях попередників. Вона показує якраз, які укріплення є збережені. Як бачимо, що муровані укріплення, такі ці, ці прямої лінії показані, є в значній мірі збережені, а от бастіонні укріплення, вони є тільки частково збережені, і, тобто відчитуються в рельєфі або в планувальній структурі. Крім того, в Жовкві збережено цілісно чи фрагментарно чотири башти, так, дві з чотирьох брам, і замок і відтинки мурів. Якою була та первісна схема, можна мати тільки гіпотези. Тобто вона могла, наприклад, бути і десятикутною, бо ми бачимо, це один з варіантів, так, коли цей десятикутник сідає. Це не значить, що те місто мало такий вигляд на першому етапі, але тут якраз я хочу наголосити, що з дослідження інших міст, з дослідження, наприклад, Львова, період сімнадцятого століття – це є період активних модернізацій укріплень. І, наприклад, в Львові, у Львові за Одне століття працювало, тільки відомо, що працювало дванадцять фортифікаторів. Кожен з них розробляв якийсь проєкт фортифікації. Ці проекти часто не враховували рішення попередників. До нашого часу дійшло три проекти, і ми знаємо, що два з них були реалізовані в певній мірі. В Жовкві, на жаль, не дійшло ні планів, ні карт сімнадцятого століття і не дійшло тих проєктів. Але ми можемо вважати, що власники, наприклад, Жолкевський, користувалися працями Катанео, а вже Даниловичі могли враховувати також впливи, скажімо, мати впливи інших праць, що при проєктуванні чи розплануванні могла використовуватися, наприклад, гіподамова система з тими паралельними кварталами, а пізніше при створенні бастіонів, як відомо, вони не одночасно створювалися з мурованими укріпленнями, а пізніше ця система була відкоригована. Це не применшує якоїсь там ідеальності міста, це не применшує його цінності, це навпаки показує, що це є нормальний європейський розвиток одночасно закладеного міста. І чим більше ми будемо знати про той розвиток, тим краще для правильного, правильних підходів до, до рішення того міста. Так, чомусь трошки слайди в переміжку пішли. Отже, що можна сказати з того, з тих моментів, які невідомі? Перше, наприклад, ми маємо таку усталену вже версію, що місто було укріплене мурами і баштами, але це дуже застарілий варіант, як станом на злам шістнадцятого-сімнадцятого століття. Тому є припущення, що це були не мури і башти, а це були бастеї. Але археологічні дослідження, мені відомо про дво, два таких дослідження археологічних, вони показали, що між муром і внутрішньою частиною мір, міста був ще рів. Не просто рів, а фоса, оборонна фоса, забезпечена певними конструкціями для ускладнення, скажімо, потрапляння всередину міста ворогу. І це може наводити на думку, що ті мури з баштами – це не є такий, якби, найближчий до внутрішньої частини периметр, що там ще могли бути якісь укріплення, які пізніше були зняті для того, щоб місто розширилося. Це треба досліджувати, це потребує аналізу, оце от існування того, тої фоси всередині мурів. Але це вже нам вказує в двох місцях, що це не був мур як ескарп бастейного валу. Так? Якщо це не був ескарп і це не були бастеї, а це все-таки був мур з баштами, то, можливо, такі рішення теж були. Це міг бути мур з баштами із бастіонними укріпленнями в комплексі. Бо в кінці шістнадцятого століття є приклад європейських міст, які мали такі реалізовані укріплення, бо тільки через двадцять років в сімнадцятому столітті вже почали повністю відмовлятися від башт як допоміжного елементу в бастіонних укріпленнях.
Ось це фотографії якраз розкопок в підвалі теперішньої ратуші. От ратуша була закладена так на початку двадцятого століття, і в підвалі виявилося е, існування фоси, сумнівів нема, що це такі чостки, оборонні кілочки, які вкладали в дно фоси. Так, це розкопки біля однієї з, ну, де було припущено, що була башта, там справді виявлено фрагмент муру, який показує, що це могла бути там башта, і теж не було підтверджено, що це є бастейний вал. Джерела нам вказують, що будівництво, що при закладенні міста, так, розпочалося будівництво мурів, спорудження стін і башт. Також відомо, що, ну, тобто це вже такі, якби є згадки, це не є факти самих документів, але відомо, що в двадцять першому році спорудження стін і башт було завершено. Чи були в той час, розпочиналося будівництво валів, з бастіонних валів, чи не розпочиналося, це потрібно, потребує ще подальших досліджень. Отже, знову ж, чи були ці збережені башти на первісному етапі, чи вони мали вигляд таких високих веж, як ми бачимо вже на ілюстрації дев'ятнадцятого століття, чи вони мали все-таки такий приземкуватий вигляд, характерний для періоду зламу шістнадцятого-сімнадцятого століття, як ми бачимо в трактатах чи в італійських збережених фортифікаціях, це теж, ой, я перепрошую, я буду швидше, це теж питання. Також ще одне питання виникло при дослідженні башт, це вже давно ми про це писали, це те, що, наприклад, башта Домініканського монастиря, насправді бійниці не є першим етапом її функціонування. І це показав рівень першої підлоги. Рівень першої підлоги знаходиться на три метри відносно цих бійниць. І ця підлога в процесі функціонування, в процесі пожеж змінювалася, піднімалася, тому ми вже можемо говорити, що такий вигляд башт – це не є перший етап. Оце трактати шістнадцяте-сімнадцяте століття злам. Це якраз один з варіантів, це існування бастей поряд з бастіоном. Інший варіант – це перебудови баштово-бастейних укріплень на бастіоні. А це якраз трактат теж цей же ж період, французький фортифікатор, і він пропонує влаштування якраз в місті і бастіонів, і, бастей, і башт одночасно. Так? Тобто високі башти пропонує він встановлювати, тобто тут навіть вежі, можна сказати, бо тут нема мурів.
А це, на щастя, зараз ще є в інтернеті дуже багато архівів розкрито, дуже багато ілюстрацій історичних оприлюднено. Це є нідерландське місто Арнхейм. І ми можемо бачити, як виглядали укріплення в тисяча шістсот четвертому році в цьому місті. І це такий далекий від тих зразкових трактат, трактатівських укріплень. Так, ми бачимо просто вал з бастіонами, по центру якого йде мур з баштами. І це не є такою вже зовсім рідкістю для цього періоду. Але вже, як я говорила, початок сімнадцятого століття, якраз для внутрішнього простору характерне таке от планування, яке пропонується в трактатах, яке має оцей перехід від регулярної такої прямокутної системи планування до переходу на радіальну через те, що потрібно підключати виходи на бастіонні укріплення при допомозі прямих шляхів, бо є вже артилерія, її треба перевозити. Це не було характерно для попередніх періодів. І в Жовкві це є. Тобто це вказує на те, що, можливо, за Даниловичів були зведені бастіонні укріплення. Так, це цей період. Бастіонні укріплення чітко були, ще трошечки, я перепрошую, бо вони є на історичних картах. Тепер третій етап – це період Собеського. І період Собеського ми показували на реконструкції отакі зовнішні укріплення. Не потрібно лякатися, це не є речі, які потрібно створювати з них пам'ятки. Це є зовнішні укріплення, вони могли б насипатися півтора метри висотою, вони могли б не мати в заболоченій території навіть фоси, і вони добре відчитуються на кадастрі. Але ці укріплення, існування їх за часів Собеського якраз вказує, що Жовква була в створі багатьох міст того періоду, бо саме отакий вигляд мали міста всередині сімнадцятого століття. І їхнє існування якраз показує, що місто Жовква було фортецею на рівні інших європейських міст. Це підтвердження, просто я швидко пролистаю, того, що такі укріплення мали місце, бо їхні сліди є на кадастрі. Ось, що стосується передмістя і укріплень передмістя, то тут теж ми бачимо, могло існувати два етапи. І про це теж можна довго говорити, я не буду. Так, четвертий етап. В той час, коли Львів втрачає свою оборонність, Жовква далі продовжує функціонувати як оборонний об'єкт, що показує, що це була досить потужна фортеця, оскільки Радзивіл, Михайло Казимир Радзивіл, так, він закупив велику кількість артилерії для власних потреб, і він саме був власником Жовкви в цей період.
Що стосується замку, ну, тут сумнівів не виникає, що в замку існувало теж кілька етапів. І я знайшла такий зразок замку з баштами Пунтоне, який є в Італії, це замок Брунелло. Він є вдвічі менший, ніж Жовківський, але ми можемо собі з цього виду уявити, яким би могли бути, можливо, башти Жовківського замку. Отже, ця реконструкція, зачитаю, щоб було швидше. Ця реконструкція зроблена мною ще ну, більше двадцяти років тому, і вона поєднує різні періоди в одному зображенні. Тут і сімнадцяте століття, і вісімнадцяте, і дев'ятнадцяте, і навіть початок двадцятого. Її мета – репрезентація пам'яток в загальній структурі міста, популяризація і привертання уваги до спадщини. Вона, як і інші відомі мені реконструкції, виконувала своє і виконує своє основне завдання, але це не є наукове джерело. А в наш час великої популярності віртуальної реальності, великих можливостей комп'ютерної візуалізації, вже назріло завдання розробити таку візуалізацію, яка би дозволяла демонструвати різні етапи існування Жовкви і одночасно би була такою інтерактивною, яку би можна було змінювати, кожного разу вносячи якісь в неї поправки, відповідно до того, які є наукові дослідження. Тобто провели археологічні дослідження, знайшли якийсь елемент і можна його реалізувати в цій реконструкції. Тобто таке завдання, я бачу, <clears throat> могло би бути реалізоване в Жовкві, якби були кошти, звичайно. Добре, дякую за увагу.
Як видно, поле для діяльності фортифікації є дуже велике і багато.